Три помилки догляду за шкірою навесні. Що важливо врахувати у догляді за шкірою у цей період? один. Не потрібно використовувати крем із S P F на постійній основі. Перш ніж нанести S P F, відкрий додаток «Погода» та подивися індекс U F. Якщо він нижче других, S P F не потрібен. Не забувай при використанні S P F наносити під нього сироватку, щоб забезпечити шкірі максимальний догляд. два. Використовувати кислоти. Кислоти – це опік шкіри, необхідний для оновлення. Я обожнюю кислоти, але тільки в період неактивного сонця. Навесні сонечко вже досить активно, а значить, використовуючи кислоти, ми можемо спровокувати пігментацію. Тому якщо використовуємо кислоти навесні, то під контролем фахівця. три. Ігнорувати сонцезахисні окуляри. Без них ми жмуримось і морщимося, чим провокуємо і посилюємо зморшки навколо очей і на лобі. Нехай сонцезахисні окуляри стануть вашими друзями у сонячну погоду будь-якої пори року, а не лише влітку. Дякую за увагу!